Які ж є властивості трудової медіації? Ну, трудова медіація залишається те ж самою трудовою медіацією, як і всі інші. Отже, є структурованість та гнучкість процесу. Але, знову ж таки, є особливості. Саме в трудовій медіації ми зустрічаємося з таким феноменом, як повернення на попередні стадії процесу. Через що це відбувається? Наприклад, дуже часто я бачу таке повернення до попередніх стадій на етапі напрацювання рішень, можливих рішень. Чому це відбувається? Через вплив імперативних норм або через вплив локальних норм роботодавця. Наприклад, на стадії напрацювання рішення раптом з'ясовується, що можна витримати імперативні норми чинного законодавства України, але заважають або суперечать локальні норми самого підприємства. І тоді постає питання, що робити? І треба змінювати локальні норми. Це відбувається особливо тоді, коли конфлікти в трудовій сфері виникають через недосконалість адміністрування процесів або застарілість процедур, які діють в цій чи іншій юридичній особі. І тоді дійсно медіація підсвічує це, що конфлікт продовжує відбуватися знову і знову з різними людьми, ось з цими моментами, тому що саме врегулювання діяльності підприємства застаріло і потребує змін. Наприклад, потрібно змінити умови колективного договору або вписати туди нові якісь риси умови, або прибрати ті, які були раніше. А для цього треба повернутися на крок назад і подивитися, що ж там відбулося, які є інтереси і нові потреби колективу, які відбиваються або не відбиваються в локальних актах підприємства. Ось така особливість структурованості і гнучкості процесу трудової медіації, яка дуже сильно допомагає вирішувати трудові конфлікти. Ще одна дуже цікава властивість будь-якої медіації, яка має великий позитивний вплив на трудову медіацію, це трансформація емоцій. Чому? Тому що коли ми маємо справу з індивідуальними випадками спору, у нас є дві особи, іноді три чи чотири, дві з боку одного, дві з іншого боку. І це дуже маленький такий колектив, де знизити ескалацію конфлікту справжньому такому медіатору зі стажем дуже легко. Медіатори, які вміють працювати з емоціями, мають розвинутий емоційний інтелект, про що ми також пізніше будемо говорити в наших з вами навчаннях.
Сильно допомагає знімати емоції. Але коли ми бачимо групу людей, ось, наприклад, в прикладі Кабміну, нашого кейсу Кабміну, ми бачили, що вже на третій день ескалації конфлікту були тисячі людей задіяні. Да? Потім на п'ятий день було задіяно 450 депутатів Верховної Ради, тому що всі вони отримали документи, важливі, великі обсяги інформації і документації. Отже, ми кажемо, що тут особливість трудової колективної медіації і спору в тому, що дуже сильно зростає конфлікт, дуже швидко емоції зростають, і вони починають просто зашкалювати. І тільки медіація з напрацьованим медіатором, з високофаховим медіатором вміє працювати з цією груповою динамікою загострення конфлікту, тому що паніка наростає так швидко, скільки людей задіяно. Але є і зворотній ефект. Якщо у нас вдається погасити емоційне загострення на верхньому щабелі учасників, вони це самі починають транслювати вниз, і вже не медіатор заспокоює інших учасників конфлікту, а вже ті сторони конфлікту, які безпосередньо працюють з медіатором, знімають емоційну напругу з іншими учасниками цього конфлікту, тому що колективних, особливо в колективних трудових спорах, ми не ведемо перемовини з усіма 5 тисячами чи тисячі учасників, чи навіть 500 осіб. Завжди є делеговані представники. І тут, до речі, також є майстерність медіатора, як визначити цих делегованих представників і переконатися, що у них дійсно є дієві можливості, що їм надано право вести ці перемовини і приймати певні рішення. Або медіатор знає, що в таких випадках треба встановити правила спілкування про можливі рішення між обраними перемовниками і рештою колективу, яка не приймає безпосередньої участі у залі засідання, де працюють медіатори і сторони. Це також є особливості трудової медіації. Отже, трансформація емоцій в трудовій медіації – це архіважлива властивість медіації. Ще одна цікава властивість – це підтримка балансу сил сторін. І тут знову ж таки в трудовій медіації є певні особливості. Чому ми вже чули сьогодні, слухаючи практику життя? Тому що у нас завжди є незбалансовані сили, якщо ми ведемо мову про трудову медіацію. В будь-яких інших видах спорів можуть бути збалансовані сторони. А тут, якщо у нас індивідуальний спір між керівником і працівником, між керівництвом і профспілками, між директором і керівниками, між власниками і колективом, завжди ми починаємо з сильним дисбалансом сторін. І це вимагає від медіатора дуже сильних навичок, знань, вмінь і практики вирівнювання цього балансу сторін, для того, щоб втримати власну нейтральність і для того, щоб сторони відчували, що вони добровільно залишаються в процесі і не відчувають на собі тиску. Тому що якщо медіатор не втримає дисбалансу сторін, не вирівнює їх своїми медіаційними інструментами, сторона, яка відчуває на собі тиск, а це завжди працівник або колектив працівників, просто вийде з медіації і скаже, що нам неприємно бути в присутності медіатора, відчувати, що нам просто дають вказівки, що я маю, що я не маю робити і на що я зобов'язаний або не зобов'язаний погоджуватися. Отже, це дуже цікава властивість, але вона дуже сильно проявляється саме в трудових спорах і в трудових колективних спорах. Інша властивість – це прозорість процесу. Знову ж таки, в трудовій медіації є особливості, які ускладнюють роботу медіатора. Чому саме? З одного боку, медіація – це конфіденційний процес. З іншого боку, якщо у нас є колектив з 1200 працівників, а його представляють на медіаційних перемовинах, наприклад, 5 осіб, і ці 5 осіб періодично після кожної зустрічі з медіатором зобов'язані піти в свій колектив, розказати цьому колективу, що відбувається зараз в медіації, які рішення або які інтереси розглядаються, що нам, як представникам, треба розказати іншій стороні або медіатору для того, щоб з'ясувати наші власні потреби і інтереси. От тут може відбуватися виток інформації і недотримання конфіденційності цією стороною. Адже всі 1200 осіб, які будуть розмовляти з 5 представниками, мають дотримуватися конфіденційності. Як це можна забезпечити? Медіатор має навчити і дати поради сторонам, які представляють такі великі колективи, яким чином можна дотримувати конфіденційності процесу. Це також навички медіатора, про які ми будемо говорити, коли ми будемо розглядати стадії медіації і процеси медіації. Там я буду давати поради, яким чином ми даємо інструменти дотримання конфіденційності сторонам. З іншого боку, це може бути міністерство і відомство.
Замміністра приймає участь від імені міністерства, якщо це національний рівень конфлікту. Ми сьогодні розглядали це, пані Аліна нам показувала, і цей пан міністр або замміністра, або уповноважена особа Кабінету міністрів, зберігаючи конфіденційність процесу, має повернутися на робоче місце і розказати про те, що сьогодні відбувалося на медіації з цього приводу. І це також може привести до витоку інформації. Отже, баланс прозорості процесу і конфіденційності процесу – дуже складний баланс, коли мова йде про трудові спори або трудові колективні спори, і це теж навичка медіатора, як допомагати сторонам утримувати і дотримуватися з одного боку прозорості процесу і що це буде означати для сторін, з іншого боку конфіденційності процесу і що це буде означати для сторін. Наступна властивість – це те, що сторони контролюють результат перемовин. Так, дійсно, в трудовій медіації що це означає? Що кожна сторона може погодитися лише на ті вирішення або на ті варіанти рішення, які забезпечують виконання її інтересів і потреб. Так? І цим самим сторона контролює процес. Отже, якщо медіатор бачить, що якась сторона відчуває незадоволення або вона не може сама знайти оце саме рішення, в трудовій медіації це може відбуватися через групову динаміку групи з одного боку чи з іншого боку, яка зараз вирішує конфлікт. Наприклад, групова динаміка може відбуватися в великому колективі, де сам колектив або його різні представники мають різне уявлення, що ж вони хочуть отримати в результаті цих перемовин від власника або від дирекції. І це дійсно тоді завдання медіатора проводити мікромедіації з групами з двох сторін. Пам'ятайте, у медіатора є право проводити індивідуальні зустрічі з сторонами. Фактично, коли мова йде про трудову колективну медіацію, ми будемо мати процес мікро- або міні-медіаційних процесів всередині групи. Ну, наприклад, коли медіатор зустрічається з колективом, і він бачить нерівність вимог, він бачить, що сторони не знають або не можуть домовитися всередині групи, що ж, які ж вимоги вони висувають і що їм подобається або не подобається в тих напрацьованих пропозиціях з іншої сторони, це буде маленька медіація, і вона також буде йти за всіма принципами медіаційного процесу, хоча це буде виглядати як проведення індивідуальної зустрічі медіатора з групою, яка представляє одну із сторін. Потім медіатор піде до групи, наприклад, яка представляє Кабмін. І там також не буде сидіти одна особа. Там будуть радники, будуть, як сказав пан Андрій сьогодні, три юристи, які будуть представляти інтереси, юридичний відділ, міністерство відомства. І у них теж будуть або можуть бути різні погляди. Міністерство фінансів буде казати одні рішення, Міністерство юстиції інше, галузеве міністерство третє. І людина буде сидіти, і це теж буде міні-медіація, але ці міні-медіації або мікромедіації з групами, які будуть проводити медіатори, ми називаємо фасилітація діалогу. І у нас з вами, пам'ятаєте, є в програмі, ви бачили опис, що ви будете опановувати в нашому курсі, є навички проведення фасилітації, тобто це медіація, в якій медіатор виступає не тільки медіатором, але ще й знає принципи проведення фасилітаційних перемовин. Для того, щоб допомогти кожній групі всередині групи прийти до висновку, які ж вони хочуть обговорювати результати, для того, щоб сторони справді контролювали результат перемовин. Ось така особливість на цієї властивості для трудової медіації на етапах медіації. Наступна властивість – це те, що сторони мають довіряти процесу медіації.